Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Доки російське суспільство продовжує дивитися по телевізору серіал «Війна», армія Росії масово несе втрати на фронтах в Україні. А вище військово-політичне командування без перестанку закидає у бій нове і нове гарматне м'ясо. І в самій Москві неспокійно. Вже почалися затримання, оточення військових частин, блокада генералів, які не хочуть здаватися, протестні та бунтарські настрої наростають. Особливо це було помітно у суботу-неділю. У Москву навіть важку техніку тихцем загнали. Періодично на вулицях лунають перестрілки. Сьогодні, 25 грудня, на Різдво годину тому пролунали вибухи в 10 казармах ФСБ та Росгвардії. Пишуть, що причетні вагнерівці. План Пригожина після смерті «П'ять кілець». Пригожин залишив відповідні інструкції. Вагнерівці уже знають, що Пригожина наказав ліквідувати Патрушева поблизу Кремля. Розстріляли росгвардійців та людей Патрушева, які несли бойове чергування в Москві неспокійно і без українських безпілотників, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Паралельно з цим пройшло повідомлення про замінування як мінімум 5 мостів через Москву ріку. Під одним з них знайшли тонну вибухівки. Кортеж Патрушева змінив напрямок в той же час. Путіна, ймовірно, усуне найближче оточення президента РФ у Кремлі, а сподіватися на повстання росіян майже немає сенсу. Екс-керівник ЦРУ Джек Дейвен майже вважає, що президент Росії Володимир Путін можуть скинути у будь-який момент у разі палацового перевороту. Про це повідомляє портал «Коментарі» з посиланням на видання The Sun. Джек Дейван розповів, що Путін планував захопити Україну за 3 дні, однак довготривала війна негативно впливає на ставлення до президента РФ з боку його кремлівського оточення. Колишній очільник ЦРУ прогнозує, що Путіна можуть прибрати досить несподівано. Це буде сюрприз. Завжди є те, що ми називаємо чорним лебедем, який з'являється нізвідки. Путін може зникнути завтра, говорить Девайн. Екс-керівник ЦРУ вважає, що у Росії малоймовірне повстання російського народу проти Путіна, однак близькі до Путіна особи в Кремлі можуть його усунути з поста президента. Я не думаю, що це буде повстання. Думаю, що це буде те, що ми можемо назвати палацовим переворотом, прогнозує Джек Девайн. Американський розвідник вважає, що Путін став ще більш непередбачуваним і небезпечним після того, як його вторгнення в Україну та спротив українців спровокували його політичний крах. Девайн очікує, що популярність російського президента буде падати, особливо коли більшість громадян РФ зіткнуться з більшими втратами та негараздами через війну. Йому буде важко вербувати людей, але це все ж таки Росія. Він знайде спосіб примусити, заманити. Зрештою, він створить армію, але війна буде ставати не менше все популярною, говорить Девайн. Також американський розвідник дав прогноз, що наступного року на фронті буде майже патова ситуація. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.